У стосунках найважливіша цінність – це вміння чути один одного. Навіть не кохання, а вміння чути один одного. Ви можете неймовірно один одного кохати, але не чуєте один одного, і це призводить до того, що з кожним місяцем, з кожним роком ви стаєте все більше і більше один одного ненавидіти. Від кохання до ненависті один крок – це десь про це. Але вміючи чути один одного, кохаючи один одного, ви знайдете компроміс, як налагодити стосунки, на що ви готові піти заради своєї другої половинки, де ви готові уступити, де ви готові промовчати. До речі, промовчати – це ще така собі <laughs> навичка, яку треба навчатися, якої треба навчатися, яку треба вивчити. Де промовчати, а де правильно сказати. Бо між сказати правильно і сказати неправильно буквально декілька слів. Наприклад, закрий рот, я говорю, не перебивай мене. І вибач, ти можеш трішечки почекати, поки я скажу до кінця те, що я думала. Відчуваєте різницю? Або між тим, що коли ти будеш чуть мене, я хочу. І ти міг би мені дати, бо мені так це потрібно. Без цього я відчуваю себе дуже сумно. Вміння спілкуватися – це дуже важлива риса, якої потрібно навчитися. На превеликий жаль, у школі не вчать правильно спілкуватися, навіть в суспільстві. Я не говорю тільки про стосунки, нас не вчать в стосунках спілкуватися між партнерами, не вчать навіть спілкуватися в суспільстві. Ось ці фразочки, коли ти станеш нормальною, ось ці фразочки, «М, ти так погано виглядаєш, в тебе щось трапилось», це вже токсичні фрази. Розумієте? І люди цього просто не усвідомлюють, думають, ой, я зараз запитаю, ой, слухай, у тебе такі круги під очима, ти не виспалась, щось трапилось. А людині вже неприємно, бо їй кажуть, що в неї там круги під очима. Звідки ви знаєте, можливо, у людини якась хвороба, чи, можливо, у неї постійно ці круги. І що це за фраза, коли ти станеш нормальною? Можливо, вам пора стати нормальними і фільтрувати те, що ви кажете. Навчіться спілкуватися в суспільстві, навчіться спілкуватися між партнерами, між чоловіком і жінкою, вміти правильно виставляти свої запити через емоції, через те, що я почуваю, чого я хочу, і чому мені це образливо, чи чого я не можу це дозволити тобі. І тоді ваші стосунки покращаться.